Привіт, guys! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити взагалі, Канада для українців – це випробування, чи все ж таки країна, де можна дійсно досягти успіху і мати результат. Тому що дуже багато ось цих, знаєте, непорозумінь, <laughs> недорозумінь Канади зі сторони українців і взагалі, е, знаєте, дуже багато коментарів стосовно того, що от Канада не така, Канада така, і оце, знаєте, коса на камінь, що Канада така або не така. Я зібрала декілька взагалі пунктів, е, на які взагалі спираються українці, <clears throat> коли говорять, що Канада їм не підходить. Про клімат я не кажу, це вже така збита тема, що я просто про це не кажу. Про банківську систему не кажу, тому що, ну, я не бачу проблеми взагалі в банківській системі, тому що всі от там банк, який там в Україні дуже швидко працює, в Канаді так само, ти по емейлу відправляєш е, трансфер і, і все окей, гроші так само швидко доходять. Тому я не бачу тут проблеми. Для мене це взагалі питання, чому е, там, значить, швидко доходить, а тут не доходить. Там по, по коду, значить, доходить, по номеру картки, а тут по емейлу. Яка різниця, якщо гроші все одно доходять і доходять досить швидко. А всі інші операції так само три-п'ять днів доходять банківських. Ну, тут якби це особисто моє. Перед тим, як я почну, підпишіться на мій канал, тому що тут досить багато цікавого про Канаду. І взагалі розказую тут про наш ремонт, тому що ми недавно купили будинок у Канаді. І я розказую взагалі, <laughs> що ми там робимо, які реновації ми там робимо. Перше, з чого я почну, це взагалі українці не до кінця розуміють формат життя канадців, тому що в Канаді, хоча в Україні так само, в принципі, відбувається, що ти вчишся, потім працюєш, а в Канаді ти часто працюєш на двох роботах, боже, сонце так світить, що аж навіть в машині це сильно світить. В Канаді ти так само працюєш, і в Україні ти можеш працювати на двох роботах, в залежності, скільки ти грошей хочеш заробити. І от кана... українців не влаштовує формат, що ти е, значить, вивчився, знайшов роботу, і ти працюєш на те, щоб взяти кредит на житло або взяти кредит на машину. І ти постійно в цьому кредиті. І українців це не влаштовує, тому що ми не звикли до такого, у нас такого, ем, ну, у нас є іпотечні кредити, звичайно, у нас є кредити на машину, але ми намагаємося це досить швидко виплатити. Взагалі краще позичити у когось, у рідних, там, у знайомих, щоб купити, а не брати у банку, тому що у банку дуже високі відсотки. І це вирішується в такий спосіб. Це не вирішується в спосіб такий, як звикли канадці, що вони все життя постійно, навіть дім, який вони взяли, потім вони продали його, і знову ж таки вони йдуть в цей моргідж. І для українців ця система взагалі вона не до кінця зрозуміла, тому що ми звикли ем, володіти, <laughs> мати це майно як своє. А у канадців, бачите, все навпаки і все не так. І оце це дуже сильно українців, скажімо так, гложить. І для них цей формат життя взагалі незрозумілий, і тому дуже багато тут А особливо в мене коментарів, типу там петля на шию, ці всі ваші кредити, іпотеки і тому подібне. Взагалі українці цього не розуміють. Друге, що я собі виписала, ну, про українців, про кредити я сказала, це взагалі якість цієї нерухомості. От для українців це, знаєте, коли читаєш коментарі, коли взагалі починаєш процес придбання нерухомості, ти розумієш, що дійсно якість нерухомості, навіть коли я з канадцями розмовляю, якість нерухомості звичайно інша, так скажімо. В них так звикли, в них будують фундамент і потім пішов цей каркас. І в них так звикли, та все життя в них так будують, і нічого, і живуть. В нас звикли ні, з каміння, але це каміння потрібно власне, опалювати, щоб це все було, щоб це все працювало. Ну, коротше, це дуже-дуже така тема, знаєте, українці кажуть, що канадці будують з гімна і палок, а канадці не розуміють взагалі, чого, чого ви так реагуєте, ми все життя так живемо, і все нормально, блін, дома стоять по сто років, і все окей. Українців це взагалі не влаштовує абсолютно. І ми кажемо, що це щось з цим не так, щось не так з вашою тою Канадою, тому що ви їх будуєте з гімна і отого самого. Ем, але канадці так живуть, доми стоять, блін, і в Фінляндії так будують, і взагалі. І оце, знаєте, для українців це справжнє випробування взагалі мати, мати якісь, скажімо так, робити ремонти особливо в таких будинках. І, і для нас це, знаєте, таке дійсно випробування. Тобто це тут абсолютно не, не рай для українців, для української душі. Тому що ми дійсно не до кінця. Коли ти вже в цій темі, ти вже розумієш, що, в принципі, ну так живуть люди, і з роками стоять будинки, все нормально, нічого не відбувається. Робота. Українці в Канаді дійсно були кимось, хтось був кимось, хтось був ніким і тут працює, е, йому здається, що ніким, а там, значить, ти був кимсь, а тут ти повинен працювати ніким. Для мене це взагалі не, не до кінця зрозуміла тема, тому що я мала досить високі посади, я працювала в таких місцях, де, ну, досить високі зарплати і взагалі досить цікаві місця. А потім мене життя так, знаєте, прибило, і так ми, я пішла взагалі потім в Польщі працювати на вареники. Не, не через те, що я там погана, а через життєві обставини. Колись, е, колись я розкажу про це, про, про взагалі е, життєвий шлях. І е, чесно вам скажу, що це дійсно, це не те, що випробування, це абсолютно, це такий удар по голові обухом, що ти просто не розумієш, а де початок, а де кінець. Для українців дійсно важко, коли ти працював там, скажімо, на якійсь посаді, а тут ти повинен працювати, ну, скажімо, тому що ти приїхав сюди, не знаючи мови, не знаючи нічого, ти повинен працювати, ну, хоча б навіть на тому ж самому прибиранні, це досить важко морально, і фізично, і морально, і для гаманця, і взагалі це таке перелаштування внутрішнього світу, взагалі всього, і це дійсно, це величезне випробування. І знову ж таки, повертаючись до формату життя, Коли таке відбувається, українці не до кінця розуміють, на що їм взагалі це треба, на що їм то треба випробування і випробуватися тут, в цій, в цій Канаді. Е, далі, що я собі виписала, це безпека. От знаєте, я подивилася вчора, мені скинули е, рілс блогера, я не знаю, звідки дівчинка, не, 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 не пам'ятаю її, але вона розказувала про велосипед. Можливо, ви там напишете, хто. Е, мені здається, що вона з Манітоби десь. Е, вона розказувала про те, що велосипед вкрали і велосипед знайшли на маркетплейсі. Ну, для Канади це звичайно, тому що, ну, навіть е, інша блогерка розказувала, що в Торонто її машини вкрали, вони знайшли свою машину, машина стояла на стоянці, вони позвонили в поліцію, сказали, що машина стоїть на стоянці, поліція нічого не зробила. Для Канади це якби окей. Бо з точки зору безпеки, з точки зору нашого розуміння безпеки, так, є питання, проте не в всіх районах. Е, є райони, де дійсно все окей, все добре. Тобто тут таке, знаєте, питання з зірочкою. Ем, є моменти, на які дійсно думаєш, блін, ну розвинена країна, ну, ну чого, що, що, що взагалі відбувається? Е, це для нас дійсно випробування. Е, медицина – це тема, знаєте, про яку можна говорити дуже багато. То я, я вже записувала окреме відео про медицину. Е, підіть, подивіться, як взагалі, що в мене було, які в мене були контакти, що, як, як ми все робили. Ем, я починаю розуміти превентивну систему Канади, тому що це державна, державна медицина, і лікар, ну, не може він вас відправити на аналізи, тому що ви просто хочете перевірити. Тому що це державні гроші, він повинен е, розуміти, для чого він це робить. Тобто, якщо у вас немає показань для того, щоб взяти у вас аналіз крові або призначити вам якесь додаткове там У С Д або ще щось, е, як це, УЗІ, як це називається по-українською, ультразвукова діагностика, У С Д, то він не буде цього робити, тому що е, хтось повинен за це заплатити, це гроші платників податків. І тут ця система працює по-інакшому. Ну і що толку, що в Україні ти можеш піти до лікаря швидко, е, тобі все одно дадуть антибіотики, ніхто з тобою не, не буде далі там йошкатися і вошкатися. Я в, в Україні потрапляла до, до, до лікарні, і, чесно кажучи, в мене дуже багато є що сказати, проте я не думаю, що це можна взагалі говорити, тому що я... На цьому етапі в мене перегрівся телефон, тому дозаписую вже прощання до цього відео вже на наступний ранок. Тому ось такі були взагалі мої думки щодо того, взагалі Канада для українців – це випробування, взагалі це шанс досягти чогось, чи все ж таки це взагалі повний, абсолютний, тотальний взагалі ніщо, і, ну так скажу, і взагалі сюди не потрібно вкладатись далі, і потрібно просто взяти і поїхати. Тому що всі практично пункти, які я вам сказала, багато блогерів вважають це Тотальними мінусами, навіть не розглядають тут жодного позитиву, тому що кожен пункт це є великим випробуванням, як я вже говорила неодноразово в своїх відео, і психологічним, взагалі психічним, і моральним, і, знаєте, і грошовим, і фінансовим, і яким, яким хочеш. Просто е, це постійне, постійне випробування. І кожен цей пункт, який не візьме, е, отримуєш те, що ти потрі... повинен боротися. І мені дуже цікаво взагалі, що ви думаєте з цього приводу. Чи погоджуєтесь з тим, що я говорю, чи взагалі не погоджуєтесь. Мені дуже цікаво почитати ваші думки взагалі з цього приводу, тому я чекаю е, на ваші коментарі. Підписуйтесь на канал, переходьте до мене в телеграм-канал. Там в мене дуже цікаво, я розказую про наш ремонт. Зараз от їду для того, щоб далі класти підлогу. <laughs> Так що там буде багато чого цікавого. Гарного вам дня і підписуйтесь.